Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розберемо такий випадок. Постанова про адміністративне стягнення, але не з ухилянта, як дуже багато зараз цих постанов, а, а саме з начальника Т Ц К. Ну, така от справа, якщо кому цікаво, тому залишайтесь, слухайте, розповім, як там що було. Підписуйтесь на канал, там дуже багато цікавої інформації і щодо призову, і щодо законодавства, щодо судової практики, щодо інших побутових питань. Тому подивіться відео, якщо цікаво, все там, ну, достатньо багато вже матеріалу. І так, що там у нас? В нас є таке Радехівський районний суд Львівської області, розглянув адміністративну справу і яких висновків він дійшов. Так. Розглянув десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виніс постанову, якою наклав штраф у сімнадцять тисяч на начальника Т Ц К, який видав наказ про призов заброньованого працівника. Отакий в нас випадок. Відповідно до протоколу про адміністративне правопорушення від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року громадянин самостійно прибув до Т Ц К з метою уточнення військово-облікових даних та зарахування на спеціальний військовий облік у зв'язку з бронюванням від призову на військову службу під час мобілізації згідно наказу Міністерства економіки від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер сто чотирнадцять шістдесят два. Тобто у людини був наказ Мінекономіки, він був заброньований, відповідна спеціальність дозволяла йому бронюватись за відповідним фахом на роботі. Він приніс цей наказ до Т Ц К, самостійно туди з'явився і що з цього вийшло. Прибувши до Т Ц К, громадянин надав посадовим особам вказаного Р Т Ц К та С П витяг з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного та повідомив, що бажає оновити військово-облікові дані для зарахування його на спеціальний військовий облік. Трошки е, зауважу, є облік спеціальний е, тих, хто заброньований на період військового стану. Е, це е, окремий, скажімо так, архів справ, і вони переносяться туди, коли ви повідомляєте про те, що маєте відстрочку у вигляді бронювання на роботі. Ну, в даному випадку це Мінекономіки, є там інші види бронювання. В ході звірки військово-облікових даних посадовими особами Т Ц К встановлено, що відповідно даних Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів громадянин перебуває в розшуку. Отака була новина. Цього ж дня, тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, громадянина направлено на проходження В Л К згідно направлення. В період з тридцять першого нуль першого двадцять четвертого року по нуль перше нуль друге двадцять четвертого року громадянин проходив В Л К та першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року отримав довідку В Л К, згідно якої останній визнаний придатним до військової служби. Тобто далі вже Працівники Т Ц К не звертали увагу на той наказ Мінекономіки, що він є заброньований, а вони вже направили його на В Л К, і яким він був визнаний придатним. Що було в подальшому? Да. другого лютого, вже на наступний день, громадянину видано повістку на відправку у команді з вимогою про те, від отримання дан... а, проте від отримання даної повістки останній відмовився про те, що було складено акт відмови про отримання повістки, надавати пояснення громадянин відмовився також. Тобто, замість надати йому відсрочку, як передбачено законом по статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони видали йому бойову вже повістку на зарахування до військової частини. Але він відмовився від її підписання, склали відповідний акт, пояснювати він нічого не захотів з цього приводу. Того ж дня, другого лютого, начальником Т Ц К, підполковником вказаного громадянина включено в список для видання наказу про призов військовозобов'язаних. Згідно даного списку, начальник Т Ц К видав наказ від другого лютого двадцять четвертого року номер дев'яносто два про призов та відправку військової частини військовозобов'язаних резервістів, призваних під час загальної мобілізації, відповідно до якого громадянина було призвано на військову службу під час мобілізації. В свою чергу, під час проведення перевірки, ну тут вже трошки, трошки події в нас випадають, потім я заповню цей пробіл. Під час проведення перевірки з метою підтвердження або спростування факту бронювання від призову на військову службу під час мобілізації громадянина військовою службою правопорядку направлено відповідний запит від тринадцятого нуль другого до ТОВ «Молочна компанія Галичина», ну там, де працював цей чоловік, щодо отримання відомості стосовно бронювання останнього. За результатами опрацювання відповіді ТОВ «Молочна компанія Галичина» встановлено, що згідно порядку бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану, затверджено постановою Кабміну, Кабміном номер сімдесят шість, громадянин був включений до списку військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час ТОВ «Молочна компанія Галичина». В подальшому, відповідно до порядку вищезгаданий список погоджений Генштабом Збройних сил України, наказ Генерального штабу від сімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року. У зв'язку з чим, згідно наказу Міністерства економіки від вісімнадцятого нуль восьмого, ну той, що він приніс з собою в Т Ц К, громадянин отримав відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації на період з вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року по сімнадцяте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, коли він звернувся до Т Ц К, він ще мав право на відсрочку. Відповідно, директором товариства громадянину видано витяг з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного, що згідно абзацу четвертого статті одинадцять порядку є підтвердженням надання військовозобов'язаному відсрочки. Ну, цей витяг він взяв і поніс до Т Ц К.
Однак, як вказав суд у постанові, у порушення вищевказаних вимог Статуту Внутрішньої служби Збройних сил України, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, порядку бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану, затвердженого постановою Кабміну номер сімдесят шість, достеменно володіючи інформацією про наявність у громадянина витягу з наказу Мінекономіки про його бронювання від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року, який згідно абзацу четвертого статті одинадцять порядку бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану, затвердженого Кабміном номер сімдесят шість, що є документом, який підтверджує надання військовозобов'язаним відстрочки, начальник Т Ц К, будучи військовою службовою особою, яка обіймає посаду, пов'язану із виконанням організаційно-розпорядчих обов'язків та виконує такі обов'язки за спеціальним дорученням командування, підполковник другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року прийняв рішення про призов на військову службу під час мобілізації громадянина, тобто вчинив дії, які явно виходять за межі наданих йому законом прав і повноважень, чим вчинив військово-адміністративне правопорушення, передбачено частина другої статті сто сімдесят два чотирнадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме перевищення військовослужбової особи влади чи службових повноважень в умовах особливого періоду військового стану. До речі, зверну увагу, щодо кримінального провадження мені невідома інформація, як воно там розвивалося, але, скоріш за все, там є ще і кримінальне провадження з цих питань щодо перевищення е, службової особи влади чи службових повноважень. Там займався адвокат, ну, зараз трошки буде все відомо. Начальник Т Ц К, будучи особою, яка притягається до адмінвідповідальності, вину у вчиненому правопорушенні визнав частково. Суддя, дослідивши протокол про військово-адміністративне правопорушення та додані до нього матеріали, доходить висновку, що в діях начальника Т Ц К наявний склад військово-адміністративного правопорушення, передбачений частиною другою статті сто сімдесят два чотирнадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Виходячи з такого, як вказав суд, вина начальника Т Ц К у вчиненні військово-адміністративного правопорушення, окрім самого протоколу від дев'ятого квітня двадцять четвертого року, доведена наступним. І тут цікава інформація. Перше. Повідомленням адвоката, скерованим у Західне Т У В С П міста Львів з проханням вжити заходи реагування щодо неправомірних дій працівників Т Ц К. Звідси і почалась вся історія, скажімо так. І саме відділ військової прокуратури, спеціалізованої прокуратури звернувся вже до суду щодо стягнення, щодо притягнення до адмінвідповідальності цього начальника Т Ц К. Наказом про бронювання військовозобов'язаного ТОВ М К «Галичина» від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього за списком військовозобов'язаних, яких пропонується до бронювання, відомості видачі бланків спеціального військового обліку, серед яких був громадянин, поясненням підполковника та майора по суті адмінправопорушення, повідомленням про кримінальне правопорушення від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Тобто, скоріш за все, як все відбувалося, адвокат звернувся до органів військової служби правопорядку. Письмово адвокат звернувся до правоохоронних органів. Тобто, що там з кримінальною справою, ще раз зазначу, мені невідомо, але, ну, скоріш за все, там також не дуже все гарно для начальника Т Ц К. Тому що якщо суд е, встановив вже в адмінсправі, що було перевищення, тобто був склад адміністративного правопорушення, ну, то вже не буду коментувати далі. Заява про видачу військового квитка, тимчасове посвідченням, виданим військовозобов'язаному у тому, що він дійсно прийнятий на тимчасовий облік, довідку військово-лікарської комісії тощо. Отже, суд визнав начальника Т Ц К винуватим у вчиненні військового адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто сімдесят два чотирнадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, і наклав на нього стягнення у вигляді штрафу в сімнадцять тисяч гривень. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. На сьогоднішній день вона ще не оскаржена, але така постанова є. Звісно, звісно, сімнадцять тисяч, які накладено штрафу, вони не відновлять того порушеного становища людині, яку було призвано, незважаючи на те, що є наказ Мінекономіки про бронювання, воно не відновить того становища, звісно, це ми розуміємо. Але, ну, скажімо так, є така справа, таке рішення мені попалось, розбираю його, залишу під відео посилання на саме рішення. Подивіться, яке воно не дуже велике, практично все його я зацитував. Подивіться, почитайте, будете мати на увазі, що є такі інструменти заходу, якщо якісь незаконні дії вчиняються щодо вас або щодо ваших близьких осіб. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.